Коли мати починає молитися, навіть диявол змушений обійти шлях її сина. Господи, я віддаю мого сина в Твої руки. Навіть якщо я не поруч із ним, навіть якщо він мовчить. Будь, будь ласка, з ним. Ти бачиш те, чого я не можу бачити. Ти захищаєш його, коли я безсила. Пробач усі його слабкості та помилки. Зціли рани його душі, утіш його серце. Коли приходить страх, укріпи його вірою. Коли темрява намагається поглинути його, будь твоїм світлом. Зроби його сміливим і безстрашним. Даруй йому мудрість, розум і чисте серце. Нехай твоя благодать огортає його. Кожного дня, кожного кроку, кожного подиху. Де б він не був удома, поза домом, на роботі, у дорозі чи уві сні, пошли ангелів-охоронців, щоб берегли його від усякого зла. Господи, благослови його долю, веди його шляхом світла й істинної любові. Нехай він завжди повертається додому в безпеці, бо ти його щит, його сила і його Господь. Напиши «Амінь» та додай ім'я свого сина. Сьогодні ввечері я віддам його в руки Бога в молитві. Поділися цією молитвою. Кожен репост дає дитині духовний захист. Натисни на посилання в профілі та приєднайся до групи «Молитва батьків за сина». Молися щодня, і ти більше не будеш нести все на самоті.